Проти шести міліціянтів, які застосували силу, Львівська прокуратура порушила кримінальну справу за фактом перевищення службових обов'язків. Так, розказує начальник обласної міліції Олександр Рудяк, відреагували на випадок, що трапився вдосвіта у суботу у піцерії на Сихові. Двоє працівників УДСО, яких викликали працівники закладу, добряче відгамселили відвідувачів. Зараз чоловіки уже у лікарняних ліжках. Про зустрічі з міліцією згадують неохоче. Натомість показують синці та гематоми. Сліди від кийків та чоботів видно по усьому тілу.
Андрій вийшов перший, там я чув, як його били. Ну, потім зайшли вони всі, там, я вже не пам'ятаю, скільки людей, бо це вже було забризане газом все. Ну, і вони просто вкинули на землю, ну, закопали, забили палками і все.
Про подію начальнику обласної міліції не доповіли. Він про побиття дізнався лише за 5 днів. Тепер обіцяє, усіх винних покарають.
Реакція міністра, я мав з ним достатньо тривалу розмову, була дуже жорстка. Мені сказав, всіх негідників притягти спільно з прокуратурою до кримінальної відповідальності. Говорить, нічого не укривати, чітко, конкретно поінформувати громадськість. І після цього з залученням громадських організацій провести повну переатестацію особового складу Львівського УМВС України у Львівській області.
Від роботи також відсторонили начальника Сихівського райвідділу, куди доставили потерпілих, та начальника Державної служби охорони у Львівській області.